До нас на заняття, дітки, завітали дві кумедні собачки і запитали, а чи правда, що в дитсадку самі розумні дітки? Так, відповіла я. А вони нам допоможуть розібратися в професіях. Ми дуже хочемо дізнатися, що нам робити, наприклад, а нам потрібно підстригтися. Куди нам треба йти? Знаємо, це перукарня. Там працює перукар. Він дуже швидко підстриже вас. Але ж перукарня – це для людей. А хто ж стриже котиків, собачок? Так, є перукар для тварин. Це грумер. А, ясно. А ще ми хочемо навчитися читати та писати. Так, вам потрібно спочатку потрапити у дитсадок до виховательки, а потім у школу, де працює вчитель. А куди ж звернутися, коли часом захворієш? Звісно ж, в лікарню. Там багато лікарів. Вони не залишать вас у біді і випишуть рецепти ліків. Вони продаються у аптеці. Там працює фармацевт. Він видасть вам потрібні ліки. А якщо нам стане дуже сумно і ми захочемо почитати книжку, погортати сторінки, тоді вам потрібно піти у бібліотеку. Там працює бібліотекар. Він видасть вам будь-яку книгу. А де ж можна купити продукти? Звісно ж, у крамниці. Там працює продавець. А, ясно. І ми там все зможемо купити. Так, звісно ж, і продукти, і будь-що. Є крамниці продовольчі, а є крамниці, де ви можете придбати будь-який товар. А хто ж охороняє всі ці заклади та оберігає від злодіїв? Звісно ж, поліція, поліцейський. Він дуже хоробрий, він завжди захистить.
А якщо хтось пожежу здійснить, теж допоможе поліцейський? Ні, допоможе рятувальник, пожежник. Він також хоробрий, але ж в нього ще є пристрої, які допоможуть подолати пожежу. А у поліцейського їх немає. А ми бачили, що на сусідній вулиці будують дім. Це хто? А, це будівельники. Всі будинки в нашому місті побудували вони. Добре. А ще ми гуляли містом і бачили, що їздить багато транспорту. Його дуже багато і маршрутне таксі, і автобуси, і тролейбуси. А за кермом хто? А за кермом водії. Вони дуже добрі, усміхнені і завжди довезуть вчасно туди, куди вам потрібно. А всіх професій і не перелічити. Це і кухар, і сталевар, і двірник. Всі професії дуже важливі. Люди любої з них викликають повагу, бо праця – це основа людського життя. А, ясно. Ми дуже раді, що допомогли вам, з'ясували все, навчили вас. Гадаю, ви все запам'ятали. Будемо раді бачити вас ще. А тепер запитання до дітлахів. Дітки, а скажіть, чи знаєте ви, ким працюють ваші батьки? Чекаю на ваші відповіді. До побачення!